Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Вибачайте за запізнення. Я завжди показую своїх красунь в останній місяць, в останній день місяця, але цього разу щось мене YouTube дуже-дуже глючив, не могла я загрузити, треба було все переустанавлювати. Надіюсь, цього разу все вийде. Тому будемо дивитися на красунь липня місяця. Хто в мене заквітнув, мало хто заквітнув, тому що дуже багатьом я повідрізала квітоноси, так як я вам казала, що я зараз протравлюю всю свою колекцію від мучнистого червеця. Ну, все ж таки декілька красунь мене порадували і, надіюсь, порадують вас. А поки що ось моя порічка на підході. О, скоро прийдеться знімати урожай, але вона в мене пізна. У мене два куща, перший дуже ранній, а ось ця порічка дуже пізня. І в неї краще, краща завість завжди, як у ранньої. Ну то що, дівчата, поки моя порічка визріває, підемо дивитись на красунь. Розпочну я ось у такої малечі, манюнької-манюнької. Це сапфірчик, хто його не знає. Цього разу більш приємний сюрприз у мене він був, це друга спроба. Я його купувала десь місяця два-три тому. В нього був старий відквітший квітоносик і е, два новеньких. Ну, ось ви бачите, не дуже вони якби розвелися, але декілька квіточок таки дали. І який в мене був сюрприз, коли перша відкрилась, думаю, тю, я ж наче не таке заказувала. Перепровірила. І в мене вийшов <laughs> сапфір пелоричний. Тут от навіть, якщо подивитися, він, мабуть, хотів пелором стати. І ось так з цієї сторони, не знаю, це квітоноси з однієї сторони. Але вони пелоричні. Не знаю, як той інший квітонос, з яким він прийшов, який вже відквітнув, той був з іншої сторони. Тому не знаю, чи це тільки з одної сторони, чи він повністю мутований. Якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, що останнім часом орхідеї, які я купувала по заказу через інтернет, майже всі або зовсім інший сорт, або проквіли не так, як треба. І от в кои-то віки такий, знаєте, приємний сюрпризик. Ну, сапфірчик ми знаємо, він дуже-дуже гарно квітне, але я ж таки хочу, він симпатичний, але мені хочеться стандартний. От він мені дуже подобається стандартний е- Сапфирчик. Ну і це приємно. Ось така краса. Хто мене ще порадував, це квітонос із точки зросту. Довго він сидів, ось таку гілочку відкинув, засушив по традиції декілька бутончиків перших, але все ж таки заквітнув. І я так думаю, подальше він буде квітнути отаке е, гарненьке, жовтеньке, е, ну я навіть не знаю, пташеня. Дуже, мені дуже подобаються такі канапушечки, веснушечки прям. Така яскрава, на сонечку вона взагалі шикарнюща, але сонечко вирішило, що йому вже надоїло світити. Ну, правильно ж, як же ж, хай буде, щоб ми е, розуміли е, його справжній колір, отакий жовтенький. Мабуть, тому сонечко і е, зайшло. Ну, поки що два, дві квіточки, але ж які, але ж які. Ось хто спринтував, так це отака малеча. Я її купувала на один квітонос е, в травні місяці. І в неї був невеличкий квітоносик е, другий. Ось такий пелорчик. Він пахне, гарненький. Я забула, як він називається. Ну, як забула, навіть не пам'ятаю. <laughs> Давно це було, в мене такий метелик колись був. Колись він і є, ну щось поки що малеча в мене дуже довго набирає, а потім уже квітне. І е, я і не думала, що вона його витягнула, але вона якось принтонула так швидко, швидко, швидко. Наростила ось такі бутончики, і ось так вона розкрилась. Чесно сказати, для такої манюньки я навіть не думала, що, ну, думаю, ладно, один-два і все. Навіть не встигла пересадити ніде нічого. І вона якось як спринтонула, то той, хоча він квітнув такою, такими гронками, дзвіночками, але як тільки оцей квітонос вирішив далі зростати, то він моментально той засушив. Ну, все ж таки не витягнула орхідейка два, але, все, але ось так гарно вона мені дала таку гроночку. Якщо сапфірчик мене порадував, то ось ця квітка, яка називається Phalaenopsis Leningrad Peloric, зовсім розчарувала вона, хоч і метеликом, вона була заявлена метеликом. Але, по-перше, вона маленька. Це повинен бути крупноквітковий метелик. По-перше, це перша квіточка. В неї було три бутона. Ну, якщо ви бачите, отам я Їх пощіпувала, тому що, ну, послідуючі бутони, вони е, такі якісь крякозябри розкривалися, не дуже великі, якісь повністю не розкривалися. Е, в одного не було губи. Ну, в общем, не знаю, не знаю. Мабуть, і ви бачите якийсь длиннющий квітонос. Оце зараз вам покажу і зріжу її, цю квітку, тому що, ну, не впечатлила. Зріжу до першої спячої бруньки. Якщо вона мені прокине гілочку, подивлюся, може, може тоді буде далі. Але все ж таки, ну, я зовсім, зовсім не при її, <laughs> при ній я не сказала: вау, я так тебе довго чекала. Хоча по картинці вона, ну, така миловидна повинна була бути, але не те, не те, не те. О, у нас сонечко таки вирішило нас порадувати. Ну, ось така красунька. От хто е, дуже щедрий на квітіння, весь час квітне, квітне, квітне. Ось ця красуня дуже-дуже пахне. Такі в неї мені сподобалися нижні е, пелюсточки, такі вони як квадратні. Е, вона дорожчає, і дорожчає, і дорожчає, е, або квітоноси, пробуджує сплячі бруньки. Потім видала ось новенький квітоносик. Вона завжди, завжди квітне. Е, по-моєму, мені хтось писав, що це кобріон чи щось таке. Ну, не знаю, все ж таки я вагаюсь, я вагаюсь. Е, вона дуже-дуже приємно пахне. Е, дуже гарно вона відкривається, ось такі кольори, але вона також дуже-дуже вигорає. Але навіть вигорівша, її приємний запах, який ми відчуваємо здалека, ну, якби <laughs> перебиває все, і вона мені дуже подобається. Хоч це і стандартик, але вона ось зараз, вона взагалі красуня, дивіться, яка вона гарна перша квіточка. Але ж яка, яка чудова. Ну, дуже-дуже, це одна і вже їй більше трьох років, мабуть, я вже давненько її показую. Ну, а так, щоб сто процентів сказати її назву, ні, я не знаю. І знайшла її от іменно в квітковому по запаху. Хто також порадував і, в принципі, можна сказати, невибаглива красунька, це е, Мікі Пінк Ангел. Анжел. Е, ми її купували В Дрездені. Взяла Оля собі таку красуньку, я взяла і взяла також ще одній орхоподрузі Людмилки. Людмилка, твої, твій на, чи твоя на бутонах, чи моя на бутонах. Ну, в общем, вони йдуть майже нога в ногу. І ось такий доростила на тому, дуже довго тримала квіточки. І тепер доростила і дала ось такі гарненькі метелики. Ну, дуже-дуже приємно. Це мультифлорочка, але дуже гарненька, дуже приємна. Така яскрава дівчинка. Губа така гарна. Ну, прям тільки ж, як завжди, <laughs> вона стоїть під лампою, якось так розкарячені в неї квіточки не в одну сторону. Ну, нічого, на ось цю подивимося. І ще одне розчарування. Це в нас Міту Кінг. Але Міту Кінг я її купувала квітучою. Правда, на один квітоносик, і це був метелик. І вона продовжувала квітнути той квітоносик з тієї сторони також якби метеликом. З цієї сторони вона дала квітоносик. І ось друга квітка відкривається. З цієї сторони вона і першу квітку, і другу квітку вона видала стандарт. Ні, ну я не кажу, що вона не гарна. Ні в якому разі. Міту вони завжди, міту шикарні, гарні. Але ж все ж таки хотілося б, щоб то була метелик, як він був заказаний. Хоча міту самі по собі квіточки шикарнющі, воскові, такі переливи, такі е, дуже гарні кольори в нього. А, ну, не знаю, значить, буде з одної сторони, і то не факт. Буде метелик, а з цієї сторони у нас стандарт. Як вам така краса? Ще один дебют. Це Стюарт на Стюарта від Регіни. Е, вона дала два квітоноса. Перший квітонос такий карявий був, потім відгалудження пішли, потім е, таки відкрилося воно. Ну, якось недовго воно держало квітоноси, скинуло. І ось другий квітонос ріс, ріс, і тільки витягнув один єдиний бутончик, всі інші поки що поскидував, хоча кінчик зелененький. І ось так він декілька днів як відкрився. В кого Стюарт є, як по мені, губа, ну, вони різні, я бачила у, у кожного, у кожних. Но в мене поки що не дуже виразна губа. Я хотіла майже помаранчеву, як у Марини Теліш, от у неї прям гарний Стюарт. А в мене поки що ось такий. Може, тому що перше квітіння, тому що він довго катався Спочатку до моєї невістки, від моєї там постояв, підождав декілька місяців, потім приїхав до мене в дорозі, коли ростив квітоноси. От і стрисунув, сама по собі рослинка дуже гарна, але ось такої, ну, виразної губи поки що в мене не вийшло. Може, подальше буде й краще, а поки що так. Знову сховалось сонечко, а от її треба показувати на сонечку. Це також дорощина. Stone Rose, красуня доростила. Це, ну, скажімо так, метелик кам'яної рози. Хоча самої кам'яної рози в мене немає, бо все мені хочеться якусь таку та не таку форму. І от дивлюся, в нас, в принципі, цього року було декілька разів в завозах, але все ж таки, ну, щось не те, не те. У мене колись була кам'яна роза, ну, дуже гарна, а потім якось перевелась. Ну, ми знаємо, що кам'яна роза – це вже мутація від іншої орхідеї і е, е, зоряне небо, але все ж таки хочеться мені іменно та орхідея і ті, ті пелюстки, та структура квітки, яка в мене була. Ну, поки що не, е, не можу я собі таку знайти. Ну, а поки що, е, а замість взяла оцю розу, і, в принципі, вона в мене ця темніша, дуже темна, а от перші квіточки більш біліші були. Ну, красуня, красуня. А могла бути така гарна гілочка. Повинен бути ось такий пилорик. І почався ось такий пилорик. Темненький, такий малинового кольору. Потім, мабуть, стало жарко. Одну пелюстку ми е, виставили, щоб вітерець гуляв. І так само тут. Хоча він стопроцентний пелор був, це вже його третє домашнє квітіння, але пан ось так захотів. Захотів, мабуть, дуже жарко, думає, лучше я розкрию ці пелюстки, хоч вітер буде ганяти, а то ще тут в оцих пелорах може, <laughs> може воздух застоятись жарко. Не знаю, не знаю чому, але, ну як чому, ми знаємо, що е, пелоричність вона не закріплена, можуть проквітнути, навіть якщо декілька разів квітли, можуть також е, проквітнути, як їм тре, е, як їм хочеться, не так, як нам. Ну, нічого страшного, будемо ждати того квітіння. До цього ж він квітнув добре. Будемо ждати, може відгалудження дасть, будуть е, повноцінні пелори. І так буває. А це хто впізнали? Це Дейзі. Купувала я е, його як полупелор. З одної сторони він був пелором, з іншої сторони стандарт. І от Він не підвів з тієї сторони, з тієї сторони, де був стандарт, він у мене заквітнув стандартом. Гарненькі квіточки, гарненька така е, гілочка вийшла. Ну, схотів квітнути з цієї сторони. Ну, що зробиш? Ну, хай квітне. Будемо ждати, колись проквітне і з тієї сторони, де, де був пелор, от і провіримо, буде пелором чи ні. Ну, така цікавенька, гарненька квіточка. Правда, в пелорі, ну, теж гарненький такий крупноквітковий пелорчик, де-не-де такі малинові плями. Ну, і в стандарті гарний. Ну, от фаленопсиси закінчились, переходимо до інших орхідейок і відкриває <laughs> бал ось така красуня. Це енциклія вієтліна. Я положила горщик прям, тому що в неї вона мені видала одну єдину квіточку. І прям вниз-вниз вона пішла, то тільки її положивши або майже перевернувши на, на верле, можна побачити ось цю красуньку. О, я її так довго чекала, і я її купила вже нарешті е, здоровою рослиною в швейцарській теплиці е, перед Новим роком. Вона там відквітла і дала мені квітоносик. Я так радувалася, <laughs> але дала одну єдину квіточку. Але яка вона чарівна. Боже, то, що мені треба, така помаранчева, з такою губою. Все при ній. Дуже-дуже вона мені подобається. Дала нові зрости. Надіюсь, що е, з нових зростів будуть <laughs> кращі квітоноси, а не е, сінглом вона мені завжди буде е, квітнути. Ну, красуня. Ну, прям красуня із красунь. О-ла-ла. І ще одна красуня, яку треба знімати з-під низу, це целогіна хірекес. Це її третя квіточка, вдала, скажімо так. Бо перші вона засушила, майже не відкрившись. Думаю, їй не хватало вологи. А от як я вже почала поливати добре-добре кожного дня і так прям заливати, от вона мені дала першу квіточку повноцінну. І от ви бачите, там також ще один квітоносик буде. Ну, це целогінка, яка ось так вона звисає, і ось так з-під низу її треба дивитися.
Запаху поки що я від неї не відчула. Не знаю, чи вона повинна пахнути чи ні. Але дуже такий цікавий в неї колір, наче такий, як кофе з молоком, не кофе з молоком, такий цікавенький. Губка така темно-темно-коричнева. Ну, непогана, непогана. І хочу сказати, це моя яка четверта целогінка. Я трошки вирішила розбавити, хто <laughs> знає предісторію, в мене була і є вона целогіна крістата, і вже більше п'яти років, і не квітне, такий кущара. Я там кое-що поміняла, надіюсь, в цьому році в неї пішли корінці. Я б поставила кашпо в ка-, е, горщик в кашпо, де завжди є вода. І я от недавно відкривала і там побачила, що там багато корінців, так що, надіюсь, може ж таки справлюсь. Але все ж таки мене в теплиці, <laughs> де вирощують багато целогін, мені е, посовітували, от я взяла три різні целогінки. І от одна із них заквітла. Ще одна красуня, яка порадувала е, квітінням, це Епікатлея Dancing Angel. Вона, я її купувала з здоровим таким длинним квітоносиком, там було багато-багато квіточок, і вона з меншої псевдобульби видала такий невеличкий квітоносик. І е, я вам казала, що дала чотири е, бутончики. Е, перший бутончик я просто збила струєю, бо я їх поливаю із шланга. І ем, ну, я наполовину меншою, якби, такого, щоб воно не дуже з усієї сили било, але, але до цього чоловіка, може, дівчата, хтось їй нею пользувався і на все включив. І виходить, я включила, вона в самому низу, і я з нижніх полок починаю поливати. І я прям збила їй, дуже напор такий води був. Але ось три такі е, вистояли, і е, ось друга квіточка заквітла. Ну, вона дуже гарна, також міні-катлеєчка, ну як міні, да, навіть і не міні, вона в неї десь вісім-дев'ять сантиметрів квіточка, але така тендітна, якщо з катлеєю. От е, чимось це на епідендрум вона похожа і на катлею, епідендрум більш такі в них тендітні пелюстки, а от формою вона пішла в катлейку. І дуже приємно пахне. Закінчити огляд е, липневий я е, хочу на оцій красуні. Це бутон не мій, але таки заквітнув він у мене. Я таки казала, якщо вона заквітне, я вам її покажу. Це Лікаста Кацурагава Yellow Beer.
На канарій. От мені дуже хотілося жовтеньку таку лікасту, прям округлої форми. І ось вона, якщо ви пам'ятаєте, ми два-три тижні потім відкривали від Екваженерли велику посилку. Там орхідейки, якби <laughs> на перший погляд, були дуже страшні. Але все ж таки тут-тут поки що тільки максилярія капризує, а всі інші наче стартонули, наче дали нові зрости. І оця була на бутончику, і я вам казала, може, якщо вона відкриється, я вам її покажу. І от вона відкрилась. Не знаю, хочу вам показати прям на сонечку, на сонечку. Доволі дуже крупна квіточка. Ось таке блюдечка. Ну, прям те, що я хотіла. В неї ще там один невеличкий був квітоносик, але він таки спрівся. А от вона от, е, вже була на підході і винесла дорогу, ця лікасточка з цим бутончиком, і ось показала, хто ж такий гарненький. В тому році я нагребла, як дурна, багато. Е, поки що тільки одна ангулуа проквітла, більш ніхто. А, так що дуже-дуже цікаво глянути, ну прям те, що я хотіла. Я облизувалася на неї, облизувалася. На живих торгах, в принципі, вони дорогуваті, вони йдуть від ста євро, а то й вище. А тут були скидки, як я вам казала, і от я таки її взяла. Ну, чим не красуня. Можна сказати, дуже-дуже гарне завершення нашого огляду. Я всім бажаю гарного дня. Надіюсь, що ви приємно провели час. Хоч останнім часом дуже мало е, квітують в мене дівчата, але все ж таки є, є особливо на вулиці на квітоносах. Будемо чекати вже квітіння липня місяця. А це був червень місяць, бо я себе <laughs> поправила. Я вже, бачите, ми в липні, е, то тому я вже <laughs> липень вам представляю. Ні, це квітіння червня місяця. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.